Вітаю, друзі! З вами канал Factum Auto. З вами сьогодні Артем та Кирил.
Та Кирил. Сьогодні з вами розберемо дуже цікаву тему.
Розмитнення електроавтомобілів у дві тисячі двадцять шостому році. Електроавтомобілі та гібриди ще декілька років назад були нішевим продуктом, але сьогодні це один з найзатребуваніших запитів на ринку України. Ми бачимо стабільний високий відсоток запитів саме на такого плану автомобілі. Причини прості. Економія на експлуатації, комфорт у місті, доступ до високих технологій, вигідні умови експлуатації. Саме ці фактори здобули популярність електроавтомобілів у клієнтів при замовленні. В загальному, розкажи, як відбувається розмитнення електроавтомобілів зараз.
Коротко про етапи розмитнення електроавтомобіля в Україні. Перший етап – це перевірка документів та викуп автомобіля на аукціоні. Перевіряється title, робляться експортні документи на автомобіль, також підтверджується сплата автомобіля на сам аукціон, після чого автомобіль переходить на другий етап – це доставка автомобіля до митного терміналу в Україні, що являє собою транспортне перевезення по території США до складу, погрузка у контейнер та морське транспортування автомобіля до європейського порту, а саме Клайпеди, звідки автомобіль вирушає вже в Україну саме автовозом, тобто наземним шляхом до митного термінала у Львівській області. Третій етап – це митне оформлення автомобіля в Україні, а саме е, прорахунок вартості мита, тобто е, ціна купівлі автомобіля плюс вартість доставки в Україну та сплата самих е, митних платежів на львівську митницю. Четверте – сертифікація автомобіля, тобто перевірка технічних та екологічних норм перед постановкою на облік. І п'ятий етап, завершальний, це реєстрація автомобіля в нашому Т С Ц, тобто постановка його на облік та отримання номерних знаків. Якщо ви плануєте імпорт автомобіля у двадцять шостому році та хочете уникнути типових помилок, підписуйтесь на наш чат-бот. Ми допоможемо заздалегідь порахувати усі етапи, перевіримо повністю автомобіль та підберемо найкращий варіант під ваш запит та ваш бюджет. Так, і перейдемо до другого питання. Що зміниться у розмитненні електромобілів у двадцять шостому році?
Розберемо, як було раніше. Фактично, ввіз електроавтомобілів до дві тисячі двадцять шостого року був пільговим. Що це означає? Акциз, мито, П Д В нуль відсотків. Також був відсутній пенсійний фонд. Що змінилося наразі? Наразі додається П Д В у вигляді двадцять відсотків. Сюди входить фактична вартість автомобіля на аукціоні та збор аукціону, плюс вартість логістики. Від цієї суми і перераховується саме вартість мита. Також залишається акциз, який був раніше. Фактично, акциз на електроавтомобілі дорівнює один євро за один кіловат батареї автомобіля. За рахунок відсутності розмитнення, раніше вигода купівлі електроавтомобіля складала близько чотирьох-п'яти тисяч доларів.
Розглянемо зараз, яка ситуація. Як це виглядає на практиці у дві тисячі двадцять шостому році? Давайте розберемо на детальному прикладі та зробимо прорахунок.
До прикладу, візьмемо варіант найпопулярнішого кросовера в Україні, це Volkswagen ай ді чотири. Будемо розглядати приклад з двадцять третього модельного року. Такий автомобіль можна виграти на аукціоні наразі в районі сім-сім з половиною тисяч доларів. Під ключ розмитнений автомобіль в Україні буде вартувати в районі дев'ятнадцяти тисяч доларів. До прикладу, на Авторія ми бачимо, що варіанти, ті, які вже відремонтовані та готові до експлуатації, стартують від двадцяти тисяч доларів. Але є один нюанс. Ці автомобілі або з великими пробігами більше двохсот тисяч кілометрів, або це китайські електромобілі. А тут треба зробити висновок який, що автомобілі з США, саме Volkswagen ай ді чотири, та автомобілі з Китаю – це трішки різні машини. Тобто у них різна ємкість е, батареї, тобто різний кіловатаж і саме запас ходу, який ви будете проїжджати, та трішки різні матеріали та сама зборка автомобіля. В цілому, якщо ми беремо за приклад саме американський варіант, на Авторія вони стартують від двадцяти двох тисяч доларів за найдешевший адекватний варіант автомобіля. При цьому всьому ми бачимо вже різницю у три тисячі доларів порівняно з ринком України. Хоча сім-сім з половиною тисяч доларів, як на мене, на ставку на сам аукціон, це трішки навіть забагато. Тобто, якщо трішки приділити часу та уваги, такий автомобіль можна виграти, ну, незначно, але порівняно дешевше з ринком України ще на якийсь відсоток. Наступне наше питання – це сама митниця та що потрібно враховувати під час воєнного стану.
Давайте розберемо можливі нюанси при розмитненні електроавтомобілів. Перше і найголовне, потрібно розуміти навантаження на митні термінали, що в принципі може означати трошки збільшений, е, термін саме отримання автомобіля. Важливо розуміти змінені маршрути доставки, тому що все ж таки військове положення в країні таке теоретично може бути. Також потрібно врахувати і можливі податкові перевірки.
Саме тому у двадцять шостому році е, сроки доставки та розмитнення автомобіля потрібно сприймати як орієнтовні, а не як фіксовані. Це нормальна реальність ринку, до якої потрібно бути готовими.
У дві тисячі двадцять шостому році розмитнення електроавтомобілів перестало бути формальністю, але вам потрібно розуміти, що зробити правильно для того, щоб уникнути дороговартісних тепер помилок. Важливе розуміння, що саме вам потрібно для розмитнення автомобілів. Правильний та точний прорахунок, аналіз ризиків, розуміння, що саме вам потрібно для підготовки до митного оформлення автомобіля та правила класифікації авто.
Оскільки правила стали більш вимогливими, а помилки дорожчими, підписуйтесь на наш чат-бот. А наша компанія, в свою чергу, допоможе вам зробити правильний вибір, підібрати авто конкретне під ваш запит та підстрахує на кожному етапі, щоб уникнути будь-яких ризиків чи помилок. Дякуємо за перегляд. Побачимось!